Оп. Добрий день! З вами ваш кавовий експерт Нікіта, і сьогодні на огляді у нас дуже крута і цікава кава Колумбія Супремо. І це вважається на сьогоднішній день одна з найпопулярніших кави у Колумбії. Давайте розкажу чому. Вона в собі поєднує і як і приємну таку кислинку цитрусову, також вона собі поєднує карамельну легку солодкість, поєднує в собі приємну горіхову гірчинку. Тобі ж ця кава вважається самою ідеальною, тому що вона собі поєднує абсолютно усі смаки. Ця кава вирощується в горах. І саме-саме цікаве, що коли колумбійці її збирають, вони завжди перед збиранням миють руки. Якщо ви про це не знали. Ставте плюс у коментарях, якщо ви також миєте руки, і також якщо хочете <laughs> замовити дуже смачної кави. Також, до речі, Колумбія Супремо можна спробувати у нас у кав'ярні ucoffee на столичному ринку. Це Велика Кільцева сто десять А. Ми вас сюди запрошуємо. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший, як в останній раз. Підписуйтеся, ставте лайки, ставте плюси в коментарях. Усім гарного дня!